Слава Богу, улюблені Христі, брати і сестри. У другу, третю та четверту суботи Великого посту покладено Святою Православною Церквою молитви за спочилих. Тобто відбувається поминання померлих. Людина прийшла в цей світ для того, щоб стати подібною Богу в міру людського єства. Але з часу гріхопадіння у життя людини ввійшла смерть, і тіло вертається в землю. Це незворотня участь, незворотня доля кожної людини – повернутися в землю. Земля ти є, сказав Господь Бог Адаму, і в землю відійдеш. Але є безсмертна душа. Господь створив людину двосоставною. Він створив її із тіла і душі. І от безсмертна душа, вона, хоча є тонкоматеріальною, має, каже Ігнатій Брянчанінов, таке тонке ефірне тіло, але це є тіло, воно не руйнується, і душа залишається жити. Смерть – це не є завершенням всього, це завершення земного життя. Після фізичної смерті тіла наступає життя душі без тіла. Починається вихід душі із тіла. По-різному, від кількох хвилин до, можливо, трішки більше, відбувається вихід душі із тіла. І душа прямує до Бога, тому що Господь створив її для того, щоб вона була з ним. Але душа не може потрапити туди одразу, тому що починається окремий суд. Святі отці говорять, що душа починає відчувати наготу відповідно після виходу, тому що із тіла, виходу з тіла, тому що все життя вона прожила для чого? Для тіла. Одягнути, нагодувати, помити, причесати. Апостол Павло так і казав, що попічення про тіло не перетворюйте в похоті. Тобто необхідно до тіла відноситися в міру стільки, наскільки це є негріховним, наскільки воно є для того, для нас, це тіло, щоб воно могло слугувати справі спасіння.
І от за вченням церкви, після того, як душа вийшла із тіла, вона опиняється в зовсім іншому психологічному стані. Вона вже не в цьому світі, хоча ще тимчасово перебуває в ньому. Два дні вона перебуває біля свого будинку, скитається біля поховальної своєї процесії, а уже на третій день підіймається у, в небо. Боголюбива душа під час того, як вона вийшла із тіла, відвідує місця, де вона творила духовні подвиги, добрі справи. І от вже по виходу душі з тіла видно для самої душі, вона перечуває, куди і з ким вона хоче бути. Якщо душа відчуває страх, тривогу, це наслідок земного життя. Боголюбиві душі, за свідченням отців, відчувають бажання бути одне, тільки бути у святості Бога, в тому духовному спокої, в якому, до якого вони прагнули під час свого земного життя. За ученням Макарія Олександрійського, він висловлює давньохристиянське передання, душа підіймається вверх, в небо, де зустрічають її злі духи, і починаються митарство, окремий суд. І тут за святим Макарієм відбувається наступне. Шість днів ангели, святі ангели, вони водять душу по видіннях по райським місцям. Потім відбувається поклоніння Богу, і ще тридцять днів душу водять по видіннях по адським місцям, де <clears throat> теж наприкінці цього відбувається поклоніння Богу, і на сороковий день відбувається е, вирішення Богом долі душі до його другого пришестя. Це буде, буде місце або близьке до аду, або місце близьке до раю. Е, це є той духовний такий е, фон, на якому відбуваються ці митарства, е, які нам, про які нам говорить житіє Василія Нового, де описані митарства блаженної Феодори. Там вона підіймається душою вверх і починаються її стязання бісами, які представляють гріхи, які вона втворила на землі, зробила. А ангели, в свою чергу, говорять про добрі вчинки, які зробила Феодора, і вони представляли молитви святого Василія, які покривали її гріхи.
Тут ми бачимо, що дійсно душа виходить із тіла і, спостерігаючи на фоні ада ті гріхи, які там кояться, вона відчуває до них або спорідненість, тому що вона, якщо гріхолюбива душа, або огиду і відразу, якщо це боголюбива душа. Так само, коли душі показують ангели райські обітелі. Якщо душа під час свого земного життя любила гріх, воно їй іноприроднє. Вона не може на це все спостерігати, їй любов, добро, милосердя, воно їй або байдуже, або неприємне. А боголюбива душа відчуває сродненість цим місцем, вона хоче тут бути. І ось на такому духовному фоні відбуваються випробування душі митарями. Митники в давнину це були такі е, служителі в Палестині, які взимали податі з людей і навіть брали більше, чим треба, і стязали людей, тому що і зимали з них часто останні. Через що цих бісів називають митниками, а ї, митарями, а їхні, значить, ці застави називають митарствами, тобто такими місцями, де душа істязається на питання їхньої гріховності. І от по блаженній Феодорії ми можемо назвати ті гріховні стани, на які випробовується душа, виходячи з тіла. Це нам необхідно знати, тому що ми ж маємо молитись за своїх ближніх. А молитись за що? За просто, що душа вийшла і десь там перебуває. Нам треба знати, як ми тут живемо і за що душа може потрапити не в добре місце. І взагалі, як відбувається цей суд. І от з цих застав їх двадцять одне. Перше, що було по блаженній Феодорі, вона описує, що це були наклепи, друге – осміяння, третє – заздрість, четверте – брехня, потім була застава гніву, де її випробовували, на кого вона гнівалася, а ангели представляли добрі вчинки, гординя – початок всього, празднослов'я, коварство, лестощі, неправда, хвастовство, срібролюбство, п'янство, злопам'ятство, спокушення іншої людини на інтимні гріхи, Одиножерство, ідолослужіння, тобто це єресі різноманітні, противоєстественні статеві гріхи. Потім Феодора пише, тобто в житті Василія Нового, що вона проходила митарства подружньої зради, розбойних нападів. Тобто, в чому її знаходили винною, за ню молилися ангели. Вона була праведною людиною. А в чому не знаходили, то так в цих, як в розбої. Вона цього не робила, то її пропускали далі. Воровство, крадіжки, шлюбні інтимні зв'язки, немилосердя і жорстокосердя. Тобто такі от гріховні стани, вони приналежні кожній, майже кожній дорослій людині, або діяннями, або думками людина так согрішає. І нічого не залишиться не поміченим, тому що Святе Писання говорить, що людині покладено раз померти, а потім суд. І також Святе Писання говорить, премудрий Сірах говорить в своїй книзі, що зручно для Господа в день смерті воздати їй по справам її, тим, якими вона чинила під час свого земного життя. Тому, коли на, ми молимося на третій день, ми просимо Бога, церква молить, щоб Господь помилував душу, щоб простив їй гріхи, щоб вона під час цих митарств могла прийняти ці молитви, не відкинути їх і разом з ангелами потрапити на небеса в рай. На дев'ятий день моляться по тій причині, що просять Бога прийняти душу до світ ангелів, в рай, а ангелів дев'ять чинів. На сороковий день, він самий важливий, вирішується доля душі до другого пришестя Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа на землю. І на сороковий день знов-таки служиться панахіда, відправляється в храмі літургія. І необхідно знати, що сама сильна допомога людині – це літургійна молитва, тобто душі людині. Людина – це тіло і душа. Окремо це тіло, окремо душа. Душа людини, вона відчуває те, що як за неї моляться, і сама сильна її допомога – це, звісно, молитва на літургії, коли священник на проскомідії ізимає за душу цієї людини частичку за упокой, а в цій кришечці все життя людини. І в кінці служби пускає кров Господню. Це сама сильна поміч цій людині, тому що Господь на хресті відкупив всіх людей, і якщо відбувається за людину ця безкровна жертва приноситься, то е, душа людини, якщо вона може засвоїти, бо буває, не бажає душа людина засвоювати духовні добрі прилоги, які її спонукують на спасіння. От якщо за нього приносити таку безкровну жертву, то душа людини може приймати цю велику силу спасіння і прощення, і там навіть за гробом є зміна стану душі, є прощення гріха, і Господь може із пекельного місця душу забрати в райські обітелі. Е, відомо е, такий е, випадок, коли одній жінці приснився її батько. В сни ми, звісно, не віримо, але бувають такі сни, знаєте, що вони дещо відображають реальну, реальність, як в цьому випадку, може, один такий відсоток снів. От, і жінці приснився обгорілий батько. Вона порадилася зі священником, він каже, да, напевно, він потрапив в недобре місце. Вона роками молилася, він поступово снився все в біліших і біліших одежах, аж через років п'ятнадцять він їй приснився і сказав, що е, я е, по молитвам церкви дякую тобі, доню, що ти мене відмолила, вимолила із того недоброго місця. Е, що приносити на е, панахиду? Ну, звісно, приносять пісні продукти. Е, Надо написати насамперед записку. В родовому відмінку пишуть імена е, на питання кого чого. І, і добре було б залишитися на молитві, бо якщо кудись треба піти на роботу, це одне, а буває, що е, людина приносить панахіду, може таке бути, принести панахіду, дати записку, щоб батюшка сам молився, сама десь людина йде там по магазинам, це негарно виглядає, необхідно самим бути особисто присутнім і молитись за своїх спочилих сродників. Найкраща милостиня за спочилих – це духовна література. Можна купити кілька молитвословів і роздати віруючим людям. Звісно, є домашня келейна молитва за спочилих. Заказують псалтир за упокой, моляться. Але я повторюся, найбільша, найсильніша допомога людині – це поминання її на божественній літургії. І, звісно, нам, улюблені Христі, брати і сестри, треба проводити наше життя так, щоб ми з вами могли молити за своїх ближніх, щоб наші молитви Господь чув, тому що наше, буває, гріховне життя, ну, возбраняє цим нашим молитвам піднятись до Господа.
І треба жити так, щоб пам'ятати, що ми тут не вічні. Настане час, і кожна людина вийде з цього світу і дасть Господу відповідь за те, що робила в тілі, добре чи погане. Тож дякуємо Богу за той день, який ми проживаємо, за те, що можемо творити справи любові, милосердя, бути один до одного братом, ближнім, дійсно. І таким чином пізнати, що смисл життя не в набуванні багатства, не в тому, що є матеріальне, як каже Господь, що іржа з'їдає і е, міль з'їдає, і що е, крадії можуть підкопати, вкрасти, а в тому, щоб бути до іншої людини братом своїм, ближнім. І, звісно, коли ми любимо своїх ближніх, ближні є кожна людина на світі, ми любимо Бога, тому що любов до Бога проявляється в милосерді до людей. Нехай, улюблені Христі, брати і сестри, наша молитва за спочилих пройде у благоговінні, в душевному спокої, і щоб їм, душам наших спочилих, від наших молитв була користь. І, звісно, нехай церковна молитва буде постійною. Необхідно приносити і панахиду в храм, і записки за спочилих в храм регулярно, тому що е, вони дуже чекають душі нашої помочі. Тим, хто в раю, їм ще краще від цього, але ж ми не знаємо, куди потрапила душа людини. Тому е, необхідно якнайчастіше поминати тих, хто е, опинився за межами нашого життя. Амінь.